Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Vitali Kovtun. Потрібна ваша порада. Планую пізніше поміняти процесор. Зараз у мене стоїть Ryzen 5 8600G. Планую поставити Ryzen 9 9950X. Порадьте, будь ласка, давайте з вами проголосуємо, яке б ви охолодження обрали. Ось який коментар набере більше вподобайок, та більше всього буде коментарів з назвою охолодження, то таке я і придбаю, і з вами потім його ще відкриємо разом в огляді. Ну, відкритті огляд, те, що огляд, там просто відкриття. Коротше, чекаю ваших коментарів, вподобайок. Всім гарного настрою. Слава Україні і до наступних відео.